Молодий та ініціативний скульптор із самобутнім талантом Дмитро Бур'ян вражає та захоплює своїми зрілими та професійними роботами. І хоча сьогодні йому лише 23 роки, майстерністю хлопця захоплюються навіть знані майстри. Сам же скульптор говорить, що перебуває лише на шляху творчого становлення, експериментуючи у своїх роботах із сюжетами та техніками, і обіцяє збагатити вітчизняну культуру новими патріотичними витворами. Україна, видатні її сини, буття нації – головні теми творчості Дмитра Бур'яна, який не так давно, але впевнено став на мистецький шлях. Бюсти, погруддя, композиції, рельєфи, створені талановитим майстром, свідчать про те, що він наполегливо трудиться, живе інтересами мистецтва, беззупинно збагачує свій життєвий і духовний досвід, вдосконалює майстерність.
По маминій лінії був прадід писарем, і сестра моя, ну, мами були якісь схильність до художнього, ну, вона й хотіла кресленням займатися, ну, з цим пов'язати, але не вийшло. І сестра моя теж малює непогано, в принципі, як людина, яка не вчилася ніде. Але, ну, я перший, хто, ну, почав в цьому, ну, шукати себе. 5 років перший раз відвели мене, ну, на художній гурток у школу Нарбута, мабуть, якщо я не помиляюся. І там <laughs> і відбулося, якби, ну, перший раз. Ну, мені було дуже цікаво і приємно малювати, ну, і не могло, ну, це найбільше мене захоплювало з іншого всього. І, в принципі, ну, і мені подобалось, і батьки побачили, що це, ну, моє, і всіляко сприяли, і я з 5 років, в принципі, і так і до сьогодні займаюсь. Ну, спочатку малював, потім, ну, ходив на різні, ну, в Черкасах шукав, де краще викладачі, ходив на студію малювання, ну і трохи на ліпку ходив у палац молоді та юнацтва.
Викладачі, які вчили Дмитра у Черкаській школі мистецтв, одразу помітили, що він з особливим талантом і що тих знань, які він може отримати у рідному місті, йому замало.
Педагог Ганна Чуприна, яка зуміла прищепити вихованцю любов та повагу до творчості, порадила йому після 6 класу вступати до Республіканської художньої школи імені Тараса Шевченка, адже розуміла, що цей навчальний заклад надасть йому можливість вступати до Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури.
І ми з'їздили в Академію мистецтв, розповіли Дімі про республіканську школу київську, і він захопився мрією навчатись далі. І навчатись дуже професійно, серйозно. І дійсно поставив мету таку Академію мистецтв і не менше.
Дмитро пригадує, як складно було вступати до Республіканської художньої школи, адже туди брали лише кращих із кращих, а потім із 7 класу жити без батьків у гуртожитку задля здійснення своєї мрії. І ще в школі він зрозумів, що бачить своє творче майбутнє саме в жанрі монументальної скульптури, хоча до цього займався лише живописом.
Після 7 класу в школі була відбір, ну, або живопис, архітектура, декоративно-прикладне мистецтво і скульптура. Ну, я <laughs> доволі складний був вибір, бо, в принципі, з самого дитинства я малював переважну більшість, ліпив тільки трохи, там мало робіт. Але так як, ну, таке враження було, що живописців багато, а скульпторів на той час я взагалі, ну, <laughs> не знав і в Черкасах не був знайомий ні з ким, то вирішив, що це якось трохи як унікально чи якось так мало, і пішов на скульптуру. Ну і багато товаришів пішли теж, і, в принципі, я радий своїм вибором, ну, і себе в цьому в якійсь мірі знайшов і знаходжу зараз. Ну, а живописом, ну, така думка, що тоді була, що можу для себе займатися і пізніше, а щоб скульптуру опанувати, то це треба вчитися серйозно.
У Дмитра вже відбулося 5 персональних виставок. Перша з них була у досить юному віці. У 17 років він виставив на людський розсуд свої композиції із пластиліну. Сьогодні він називає ту виставку дещо несерйозною.
Ну, це композиції, переважна більшість. Я виставляв, у нас були перегляди, ну, кожен семестр закінчувався і був великий перегляд по композиціям, рисункам, ну, те, що ми зробили за півроку. Нас оцінювали, там була. І в нас було <laughs> таке, як змагальність у групі, в класі, ну, серед скульпторів. І ми робили доволі багато і різних цікавих, ну, якось знаходили робіт. І, в принципі, ну, це мама підштовхнула, мабуть, каже, в тебе скільки цих композицій з пластиліну, ну, то може <laughs> якось виставити їх чи що. Ну, і в краєзнавчому музеї дали добро, ну, це приємно, якось посприяли, тому бо пластилін – це <laughs> дитячий, в принципі, матеріал. І я Ну, виставився 20 композицій з пластиліну. Ну і вони чим були цікаві, як я зрозумів пізніше для людей, що пластилін дає більше можливостей, чим інший матеріал. Ти можеш руки, ну, різні, і ти не думаєш про те, що важко формувати буде, чи, ну, потім якось не підлаштовуйся під матеріал. В пластилін вільно можеш показати все, що хочеш, в принципі, можеш зобразити. І коні, ну і все це рух, динаміка більше в цьому було. То для людей, ну, доволі було цікаво.
Далі була виставка, яка зачепила заживе усіх, хто на неї потрапив. Тема виставки була присвячена українським шестидесятникам та усвідомленню їхньої ролі в історії нашої країни. Трагічні долі цих людей настільки вразили молодого митця, що і визначили хід творчого процесу.
Якось було 18-19 захоплення людьми, які, ну, якось духовно і, ну, високо, як для України, ну, рівень піднялися. І, ну, і що їм не давали, якось боротьба і витримали, переважна більшість винесло. Якось і при цим захопленням я виліпив більшість шістдесятників, які прийшли, ну, <laughs> принесли свій хрест якось до кінця.
Тоді він представив декілька бюстів і погрудь Василя Симоненка, відомого українського поета, який жив і творив у Черкасах. Один із бюстів приковує і нашу увагу. У цьому творі ми бачимо вільну, динамічну манеру ліплення, продуманість рис обличчя, вдале моделювання форм. Відчувається захопленість автора легендарною особистістю поета. Професійно зроблена і постать поета у повний зріст. Заслуговують на увагу і рельєфи за мотивами поезії Василя Симоненка. У портреті Василя Стуса чітко простежується духовний стан героя, його внутрішня зосередженість, енергія, воля. Інші завдання молодий скульптор втілив в портреті Алли Горської. Ця композиція динамічна, а манера ліплення живописна. У портреті Ліни Костенко основне навантаження лягло на мову пластики. Автор переконливо передає піднесений і одухотворений образ відомої поетеси. Виставку, на якій були представлені ці роботи, відвідали багато черкаських знаних митців. Нам вдалося відшукати архів цієї виставки, де відомий скульптор Микола Теліженко із захопленням відгукується про молодого митця.
Пригадуються слова Данила Нарбута, він казав, це, каже, не бур'ян, це медонос. Так що я тобі бажаю великих успіхів і великого толку, великого меду.
Захоплюються роботами молодого скульптора і його товариші. Вони завжди підтримують Дмитра і вірять у його успіх.
Ми так творчо разом ростемо і часто проводимо час разом, зустрічаємося в Києві, бачимося. Ну, звичайно, подобається. Я за ними слідкую ось вже не один рік і бачу його ріст просто і збільшення масштабів просто. Те, як він ліпив спочатку мініатюри, і це було, ну, ще частково по-дитячому, а зараз це вже серйозні роботи із тонкощами всякими. Це цікаво спостерігати, мені це дуже приємно.
Нам же пощастило потрапити на останню, п'яту виставку молодого скульптора. Роботи, які ми бачимо, в авангардному стилі. Дмитро говорить, що на їх створення його надихнули витвори знаного скульптора Олександра Архипенка, роботи якого визначаються динамізмом, лаконічністю композиції і форми.
Тут різні ідеї, ну, якось приходили спонтанно деякі. Це взагалі ця робота саме «Перший хлопець на селі» була придумана. У мене друзі навчаються в Київській консерваторії імені Чайковського, і вони запрошують на такі камерні невеликі концерти, ну, студентів, де експериментують теж. І це був концерт молоді, однодумців, присвячений, ну, вони перегравали з кінофільмів, ну, із фільмів мелодії популярні. Ну і там був баяніст такий характерний, він не схожий на <laughs> мою скульптуру, але він якось, ну, ідея в той момент, як він виступав, стукнула, і я в той же час швиденько замалював, і потім розробив і намагався знайти щось, ну, емоції оці, ну, якийсь загальний образ такий першого хлопця на селі. Ну, хто з баяном, хто співає, то і раніше. Ну, зараз, звичайно, змінюється все.
Дуже цікавий ескіз скульптури Василя Стуса. Дмитро планує створити таку скульптуру із гіпсу заввишки 1,5 метри. Саме по ній він буде захищати диплом на шостому курсі академії.
Ну, надихнуло взагалі шлях і, ну, духовний <laughs> як поступ Василя Стуса взагалі в житті. Ну і що він проніс свої погляди на життя, ну і на взагалі бачення до кінця життя і взагалі, ну, помер за них, незважаючи ні на що. Ну і він піднявся доволі високо, і як поет, поетичне слово, і як духовно. Він два рази був ув'язнений в ГУЛАЗі, ну і не тільки сидів, перебував. Його навіть хотіли ну, на Нобелівську премію номінувати, але його більше всього, що спонукали, щоб він помер, ну і щоб цього не стало, щоб українець не отримав її.
Ну, а що саме в цій композиції я хотів передати? Саме опір, ну, силам і якоїсь темноти і тоталітарної системи на духовно вільних і людей того часу, шістдесятників, дисидентів, українських і загалом. Він як руками розпинає ці чотири стіни, ну, бетонні, в яких він провів якусь вагому частину свого життя і там і закінчив свій шлях. Ну і простір, і як духовно, і як, ну, просто фізично, ну, наскільки. І в формі Христа, того, що він, ну, теж прийшов, мабуть, до Бога в той момент. І по його віршам, ті, що в в'язниці були написані, до речі, одна збірка була знищена, і зараз вже її, мабуть, нереально вже знайти, на жаль. І, мабуть, там найкраще було. То така була ідея твору.
А ось макет пам'ятника ковалю Мосію Вернигорі, який створив перший в Україні дерев'яний пароплав і який був названий на честь невтомної комахи бджілка. Сьогодні такий пам'ятник стоїть у селі Мошни.
Як для простого коваля без освіти, я думаю, це вражаюче. Ну і це пошанівка <laughs> як цій людині, простому ковалю, який зараз про нього майже нічого не відомо. Він стоїть і тримає, ну, як ескіз, проект пароплава бджілку. Ну, в такій задумі, з радістю, ну, в принципі, зосереджений. А, ну, спочатку вона була, ну, в гіпсі і захищався в гіпсі, а потім ідея взагалі пам'ятника як в майбутньому, в принципі, з металу виварить, бо коваль, метал, щоб асоціювалося. Ну, в загальних формах, бо метал диктує своє, ну, і тому я по гіпсовій моделі виварив залізний, обварив його, і вийшла така робота. В Києві зараз, ну, доволі так поширено експериментувати із металом, ну, саме цим, бо в Україні раніше дуже мало. І пам'ятників майже нема в Європі, в Мексиці, в Канаді стоять пам'ятники на дворі, ну, і навіть ржавіють, і так вписуються гарно в середовище. У нас це не поширено, то я маю надію, що в майбутньому і до нас це дойде.
Привертає увагу також скульптура слов'янського божества підкорювача стихій Палеа, яка зроблена із дерева.
Ну, тут теж експериментую, це дерево липа, але як пофарбоване, це в скульптурі називається фарбована скульптура, поліхромія, розфарбована так олівцями простивими, щоб, ну, це теж як експеримент, щоб зацікавити, можливо, в якійсь мірі, ну, глядача, і щоб виразити більше емоцій, бо скульптура мало передавати, мало емоційна, в принципі, як вид мистецтва, а колір такий наснажує, насичує її.
Дмитро розповів, що серед різноманіття матеріалів, з якими працюють сучасні скульптори, саме з деревом йому найбільше подобається працювати.
Воно якесь, ну, тепле, приємне, і з ним, ну, мене до нього тягне найбільше. Але експериментую і з металом, остання робота, ну, велика, виварена із металу, і є і в інших, і в камені на симпозіумах, ще в малій пластиці з каменю. Ще як такої, ну, закінченої немає роботи, але, ну, всі намагаюся у всьому себе спробувати, щоб знайти себе.
Сьогодні в Черкасах можна побачити не одну скульптуру, зроблену Дмитром Бур'яном із дерева. Найбільше привертають увагу скульптура з дуба «Шевченко в літньому саду», яку він створив під час фестивалю, присвяченому творчості Кобзаря, а також міфічний водяник, який сьогодні прикрашає вхід до міського водоканалу. Казковий герой увесь із клена. Коли дерево всохло, комунальники вирішили не спилювати його під корінь, а дати йому нове життя у вигляді чудернацької скульптури.
Ідея належить директору водоканалу. Я тільки як виконавець. Було, ну, я подавав 5 ескізів різних, 3 таких більш основних, і вибрали саме цю ідею водяник, який осідлав сома, і, ну, на ньому катається. Він же ж не повинен постійно в кріслі сидіти, там і рух якийсь має, ну і щоб більш динаміки надати. 3 тижні працював над цією саме роботою. Було, ну, не скажу, що дуже складно, але цікаво було працювати, коли навколо рух, життя йде, і люди ходять просто, а ти на місці робиш у цьому ландшафті. Ну, це було приємно. Ну, і відгуки підбадьорливі <laughs> чув постійно, то якось радий, що зробив цю роботу. Ну і ще чим було приємно працювати саме в цьому місці, тому що в дитинстві я до 7 класу ходив повз водоканалу у школу 12-ту, і ми дивилися, що там було в озерці карасики плавали. Нам приємно дітям було, і якось дуже гарно тут було з самого початку.
Є у талановитого скульптора робота із каменю. У селі Соснівка Кіровоградської області в минулому році відкрито пам'ятник хліборобам цього краю, які загинули після жнивної пори 1920 року від шабель Червоного ескадрону.
Як вважається, то це камінь, ну, він дуже, ну, важкий у обробці його, дуже, ну, складний, особливо граніт, доволі складно, ну, треба Навички мати, і вже, як кажуть, і сміються, вже не приклеїш на місце, треба все передбачати і робити, ну, наперед думати і дуже обережну техніку знати по обробці матеріалу. Це камінь, ну, звичайно, граніт там, і мармур. Ну, до кожного ще і різний камінь, різний підхід, різні треба знати якісь нюанси.
Наступна ж тема, яку Дмитро Бур'ян хоче висвітлити у своїх роботах, буде присвячена отаманам Холодного Яру.
Людей, які, в принципі, усі, ну, із 17 по 20 роки боролися за свою незалежність, ну, за свою батьківщину, ну, в складних умовах, провідників було мало, ну, і їх якось славить скульптурі. В скульптурі мало хто, ну, в принципі, цією темою ще, вона ще така не досліджена ще в мистецтві, мало, ну, зображена, то, в принципі, планую зробити, ну, наших отаманів. І Чучупаку, там, і інших, ну, самих таких відомих.
Митець розповів нам, як створює свої глибокі за змістом скульптури. Звичайно ж, починається усе із задуму.
Ну, спочатку якась, ну, доволі велика частина взагалі приходить, читаючи насправді, ну, книжки про когось, в тебе виникає якась думка, або просто, ну, ти аналізуєш, як би це можна було, ну, якось воно стріляє в голові, і, ну, зразу, ну, намагаюся вже з досвіду зразу замалювати десь хочеться, ну, буде якісно, неякісно, ну, пізніше це ти зрозумієш, бо воно теж це як вірш. Він в голові стріляє, і ти його, якщо не запишеш, то можеш забути і вже не відновити. Ну, так само ескіз. Ти малюєш його на папері, в нотатниках, там, де тільки зразу в той момент. А потім він є, ти його, якщо, в принципі, і тобі пізніше ти дивишся, що може бути цікава композиція, розробляєш деталі, якось продумуєш, і вже як більш-менш продуманий, на папері нема куди <laughs> далі, якось як для експерименту, ну, вже так більш-менш закінчено, ти вже ліпиш, ну, більше його в пластиліні, там, ну, невеликих розмірах, шукаєш вже в об'ємному. Бо чим відрізняється живопис, ну, і скульптура, і взагалі малюнок, тим, що це об'ємно, ну, і з усіх боків має виглядати, а не з одного. Ну, і це можливість. І ти шукаєш вже в пласти, ну, як його правильно, щоб з усіх чим треба, щоб більш-менш з усіх ракурсів кругла скульптура, ну, непогано, в принципі. Ну, і це доволі складно знайти, щоб якщо зі спини, то щоб теж цікаво було глядачу Дивитися на нього. Це треба якісь деталі, ну, грати. І, ну, доволі складна робота, щоб попасти, щоб, ну, найвищий рівень у скульптурі це знайти, щоб ну, можна крутити і було цікаво глядачу дивитися, це ну, вважається дуже високо. Ну і потім пластилін робиться ескізи, а вже потім ти дивишся, під який матеріал краще, або, можливо, і спочатку плануєш, ну, бачиш вже, як ще на початкових стадіях, як воно, якщо менше деталей, то і камінь може, і дерево, бо там, ну, дуже не розгониться руки. Цей. І, або, в принципі, якщо складніші, там багато деталей, ну, якось воно не таке цільне, то, в принципі, бронза. Там, ну, а і ще як перехідний матеріал, то щоб залишилося, щоб в майбутньому, то це гіпс. Гіпс, ну, самий такий простий.
Наразі Дмитро працює здебільшого задля особистого саморозвитку та духовного збагачення. Говорить, що попит на скульптури в Україні дуже низький. Люди не хочуть вкладати кошти у мистецькі речі.
Доволі мало купують таких художніх мистецьких робіт і в Черкасах. Ну, в Черкасах це якось особливо. Хотілося, щоб люди багатші, ну, не зрозуміло, чому вони не підтримують. І раніше це було як традиція, якщо ти піднімаєш, ну, як статус якийсь, купувати мистецтво, і щоб тебе оточувало. І, ну, і воно збагачує те і духовно в якійсь мірі, ну, і культурно, ну, якось, якщо стоїть скульптура, висить картина. Зараз до цього ще, на жаль, ну, в незалежній країні. За радянського часу це не дуже шанувалося, як було <laughs> ізлишки капіталізму, чи якось так називалося. То зараз це, мабуть, надіюсь, що з часом відновиться і буде зацікавлення якесь до мистецтва, і будуть більше. Ну, а художник, він потребує, він не може постійно бути голодним, ну, теж якось треба. Ну і розвиватися, тим більше в скульптурі матеріал, він коштує грошей, ну, щоб, ну, його робити, то треба теж за що жити. Ну, на жаль, трохи багаті люди. Ну, я наскільки трохи в Черкасах спілкувався із нашими, то щось навіть ті, що себе експонують як ну, зв'язані з культурою, їм зацікавлені, але щоб, ну, матеріально гроші якось, ну, їм легше, мабуть, в ресторан, на жаль, поки що поїхати, витратити ну, майже такі самі гроші, або, ну, як, в принципі, за річ, яка може, ну, за мистецьку роботу, яка може їх все життя оточувати, якби збагачувати, ну, а і, в принципі, буде частиною витратити. Ну, на жаль, поки що така ситуація. Ну, я надіюсь, що з часом буде краще.
Що стосується державної підтримки, то її також немає. Єдине, чим хлопець завдячує державі, це тим, що дає можливість талановитим дітям отримати безкоштовну освіту. А от що з нею далі робити, доводиться думати самому. Багато його однолітків виїжджають за кордон, адже там цінують гарних спеціалістів. Та Дмитро воліє залишатися в Україні. Вірить, з часом і в нашій державі настануть кращі часи.
Ну, я вірю в те, що рано чи пізно і в нас щось зміниться, люди зрозуміють, що мистецтво це важливо і важливо не тільки, ну, матеріальні цінності, а ще й якось духовно стануть вищі, культурно, і зацікавляться цим. І, ну, настане такий час, що, в принципі, буде для кого працювати, робити роботи і буде бажання, ну, з обох сторін. Бо зараз люди, ну, в своєму якось варяться, підтримки немає. Ну, тільки на ідейності робиться, або просто ремесло.
Дмитро Бур'ян працює багато і плідно. Він мріє зробити велику кількість монументальних скульптур, які збагатять нашу українську культуру, адже має неабиякий потяг до змалювання національної історії. Ми ж бажаємо талановитому скульптору, щоб і доля, і ситуація в культурно-мистецькому просторі України сприяли його творчому росту.